Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Розкажу трохи про мої робочі будні, що в мене тут на роботі коїться. Сьогодні в мене залишається дев'ять днів до завершення мого цього work authorization. І ми тут із моєю компанією трохи бодаємося із U S C I S. U S C I S, не знаю, подивіться, як воно там розшифровується. United States Custom, не, не знаю. Забув колись. C I S. Ну, одним словом, це організація, урядова організація, яка фінансується коштами цих аплікантів, яка займається цими всіма дозволами, цими статусами, грінками, якимись іншими речами. Тобто документами вони тут, документообігом із іммігрантами займаються. То е, у них на сайті раніше можна було, якщо ти подаєш заявку на той репароль, е, її можна було подати заявку на прискорення прийняття рішення, якщо там в тебе є підстави. Вони там перерахували шість причин, е, з яких можуть бути підстави для того, щоб прискорити. І прискорити можна було тільки коли завершується е, той е, відведений термін на то. Але зараз система зломана, зараз вона не працює. Ну, бо фінансування в них, звичайно, не вистачає. Я, я напевне, не знаю, але я собі тако думаю, що українчики сюди по цьому ю фор ю понаїжджали, і вони всі один поза одного подаються е, безкоштовно на те, щоб їм ту фігню продовжували. А їх багато як ніколи, і вони тут хвилею прибули сюди. Це не так, як е, тоді відбувалося із якимись іншими подібними, які прибували сюди, може, якось рівномірно, не так хвилями, як ото українці. І, можливо, навантаження не було таке. Ну, я, я так собі, напевне, не знаю, як воно там було. Я можу, можу тільки припустити по тому, що я бачу, бо серед тих, з ким спілкуюся я, то серед них, ну, небагато. Небагато, може один, може двоє серед тих, котрі ми знаємо, які за цю програму будуть платити за, те, за продовження. А всі решта, вони подаються е, на те, щоб їм це зробили безкоштовно. Зараз цю всю фігню обрізали, звичайно, зараз всі заплатять за неї, бо інакше, е, ну, інакше не можна. Інакше це розтягується невідомо взагалі на, наскільки.
І створює труднощі там, де їх не повинно бути. Ну так ось, до цих U S C I S, виявляється, можна додзвонитися. Мій C E O додзвонився до них разом зі мною. Він може представляти чи говорити від мого імені, якщо я буду присутній на цій розмові, якщо я з голоса дам йому таку можливість репрезентувати мене. Так воно працює тут по цих Америках. І нам там пояснили, що ми маємо зробити. Я дивився ютубчики наших, наші пояснювали, що можна подати заявку на прискорення тільки якщо минуло з півроку з того, як ти подався. Зараз, ну, я, я звичайно, повірив в ту фігню, що, ми, що наші там в ютубчиках розказують, але або наші некомпетентні, або вони терміни поміняли, тому що наші розказували, що тільки через півроку, якщо півроку минуло, а в мене півроку ще не минуло, бо я не подався першого числа, коли можна було подаватися. І подаватися можна тільки за півроку до того, я цього терміну не порушував. Багато там із наших знали, що система приймає заявки і раніше, ну, принаймні колись вона, мабуть, приймала раніше, вони там і за рік могли подаватися і отримувати той репароль е- ще за рік до того, як він у них закінчився. Такі в них теж випадки були. Наші вони взагалі дуже хитрі, вони вміють гарно читити. Життя в Україні воно таке, що в уряду правду говорити не можна і треба постійно все вигадувати. Це палка двох кінців. Коли ти постійно читиш, то потім в тебе складається враження, що треба постійно цим шахрайством займатися, не тільки в Україні, а й в інших країнах також. І це випливає в те, що замість того, щоб подаватися самим там на якісь речі, вони платять гроші якимось шахраям, якими є ці імміграційні адвокати. Всі імміграційні адвокати без виключення є шахраями. Вони порушують правила, вони порушують той їхній кодекс поведінки, тобто вони не повинні були займатися коучингом, не повинні були вчити, як там відповідати на запитання на тих інтерв'ю, коли, коли вони ходили за політичним притулком, а власне адвокати тільки тим займаються, що вони шиють ту справу і вчать, як, як правильно, що, як правильно брехати. Ось так. Тому що, як ви розумієте, ті, <laughs> ті люди, які тут отримали політичний притулок з України, їм в Україні точно нічого не загрожувало, окрім жалюгідного, бідного життя. Ну так ось, додзвонилися ми до них вчора.
І вони, і е, офіцер нам розказала, що треба відправити листа. Ем, через, просто там є можливість відправляти повідомлення, як, як імейли все одно, що тільки через цей свій секюрний кабінет. Той сервіс ми вчора не спромоглися знайти. А сьогодні я якось випадково його знайшов. А знайшов я його після того, як спробував відправити цю заявку на продовження, бо в них вже на сайті там написано, що якщо за шістдесят днів я не отримую цього репаролю, то я можу за шістдесят днів після того, як я подався, і там щось за тридцять днів до завершення терміну подачі подати е, е, заявку на прискорення. Ну, якщо в мене є е, на то підстави. А підстави можуть бути такі, що це має, можуть бути якісь значні фінансові втрати, мої або чиїсь там компанії, наприклад, роботодавця. Це може бути там в якихось національних інтересах, це може бути з якихось гуманітарних причин. Я не пам'ятаю тих всіх пунктів, здається, їх там штук шість є. Ну, я думав, що їх можна кілька вибрати одночасно, а виявляється, що можна тільки один вибрати. Ну, одним словом, я відправив цю заявку через той свій, через цю систему месенджів. Бо, бо кажу, що той request, який створений для того, щоб однозначно вказувати, що треба продовжити, чи як там, треба прискорити це продовження, він через кабінет не спрацьовує. Тобто ти все заповнюєш, коли ти відправляєш, тобі при, там, це все завершується повідомленням про те, що ти не eligible, тобто тобі, тобі не дозволено е, таке робити, тому що твоя справа розглядається в відведений, відведений на той час. Але як же ж відведений на той час, якщо я подався тринадцятого травня, і в мене там не то, що тридцять днів, в мене, кажу, дев'ять днів залишається до завершення. Ну і, звичайно, не то, щоб в мене підгорало через це, це через це скоріше хвилюється компанія, і тому що сі і о в мене там на виду, ми там зустрічаємося з ним, він пару, тиж-, пару разів на тиждень приходить в офіс, він мене на обід водив, ми там з ним one-to-one мали також. Тобто тут компанія невеличка і це все дуже близько на очах. То ось так. Тому вони хвилюються скоріше за те, що буду хвилюватися, мабуть, я. І вони питають, як, як я там себе почуваю через це все. Звичайно, мені це все до лампочки. Тому що, ну, чим це мені загрожує? Тим, що я буду мати додаткову відпустку.
І посиджу там якийсь тиждень, місяць вдома зайвий. Я знайду себе чим зайняти, я за це не переживаю. Це то, то, ну, то це дуже, дуже мило з їхнього боку. Ця Америка, вона така якась, не знаю, сімейна, чи як її тут назвати. Так вони ставляться ніжно один до одного. Ну, якось так тут виходить. Вони тут як кошенята прямо. Такі м'які, пухнасті, муркотять. Одним словом, немає кращого місця на планеті, ніж Америка. Ну, і ще що про роботу. Зараз у нас також продовжуються ті інтерв'ю. Нам, крім того, що потрібні сіньорні інженери, одного ми там знайшли, потенційно його там будуть наймати, нарешті, там за півроку часу. А треба ще одного сіньорного і треба ще якихось джунів прийняти на роботу, бо є робота якась попростіша, в нас тут буває там якихось купа девайсів треба протестити. Коли той text fixture більш-менш, ну, якщо він зібраний, то це просто така, по суті, механічна робота. Ну, механічна, але ж тут треба знати, що ти робиш. То для, для цих потреб потрібні ці джуни. Ну і відповідно у, у компанії є досвід, коли людина, яка прийшла в компанію, у нас є колега, який прийшов до нас після університету відразу, він закінчив цей Санта-Крус State, Санта-Крус, здається, State University, десь там. І він прийшов сюди на роботу, ну так, бо треба було кудись йти на роботу. Він не думав, я, я сьогодні з ним говорив, він не мав якихось очікувань, наскільки він тут надовго залишиться. Але він дуже швидко занурився в ці всі речі. Тобто тут купа всякого різноманіття, і реально ти тут не знудишся на цій роботі, хоча вона, може, як для інженера, не є супер там якась складна. Ну, так мені здається. Але реально тут не нудно, тут реально є чим займатися. То тесту, тестуються також джуни. Я, я там сильно не занурювався, як то все тестування відбувається, бо я плюс-мінус недавно там мене вони через цей процес проганяли, то ну, я свою цікавість задовільнив, коли зі мною то відбувалося. Але мені було цікаво, як джунів будуть тестити. Джунів приблизно по тій самій схемі тестують, що і сіньорів, як воно і завжди і є в компаніях. Тобто там сіньорний інженер від, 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 від junior від, від, відрізняється.
Е, якимось тільки тим якимось досвідом, мабуть, практичним досвідом. Але що я тут помітив, що е, до джунів тут вимоги нижчі. Тобто до теоретичних знань, які мають бути в джунів, які щойно з університету, свіженькі з університету, і, і джунам пробачається куди більше. Ну, тобто, коли я позаглядував, як кожен із колег там давав ті тестові завдання, і як вони там займалися тим всім, то я, ну, є в нас самий досвідчений з наших цих інженерів, він тут вже дев'ятнадцять років працює, то в нього дуже прикольні тестові завдання. Він малює якусь просту схему, малює там якихось кілька резисторів, якесь джерело живлення, якесь джерело напруги малює. І, і там позначає то якісь номінали, то якісь струми позначає. І, і звичайно, ну, і так як я подивився, воно виходить, що е, там не можуть бути або ті номінали, які він написав, або ті струми, які він задекларував. І я думав, що якраз, ну як, я впевнений, що якраз в цьому як весь, весь все питання стоїть, тобто людина, яка має хороші теоретичні знання, вона подивиться на то намальоване коло і скаже або, або струми, або напруги, бо не може бути, щоб то і то, бо воно там не відповідає в два рази одне одному. Але, як виявилося, це не дуже критично. Якщо в людини є якийсь хід, правильний хід думок, то там ніхто сам сильно не напружується, щоб порівняти ті цифри, які він написав, із тими розрахунками, які він там проводив. Тобто вони, вони були цілком задоволені результатами, а я, а я подумав, що навпаки, що його підловили цього хлопчину на таких простих речах. І коли я запитав колег, що та, та як же ж він правильно відповів? Ну, хід думок то в нього був правильний, але ж він помилився. Тут не може от бути стільки. Тут або струм такий, або напруга така, а не може бути там і то, і то водночас. Я, я кажу, що я думав, що в цьому суті є запитання. Ну, і також там е, е, може якихось номіналів не повказувати, запитати, ну, запитати, які би вони тут мали бути. Оце от прикольно. Ну, і там якісь прості аналогові схеми, коли там щось з операційником, який там сигнал на вході, що там буде на виході, і там з елементарними речами, там з якимись діодами, що там буде відбуватися. Ну, і виходить, що також е, е, проінвертував сигнали, які е, е, які мали би бути на виході. Тобто він вказав все правильно, тільки з точністю, але навпаки. Тобто я показав оцей момент, типу тут інверсія, от цей момент він е, мав би сказати, що або це, або інше, а так і то, і то, ну, не може бути. Тобто, і ну, виходить, що вони то з цим окей. Але сьогодні були обговорення наших цих студентів. Ну, і я, я теж, так як приймав, ну, не, не прямо, а опосередковану участь в цьому всьому, то я висловив думку, що люди, які щойно із університету, в них, від них якихось практичних навиків можна і не вимагати, а от якась оця от теоретична основа, ну, вона в них має бути якраз на, ну, сильною, наголос на неї має бути. І, е, і я, ну як, мені хлопці подобаються, але мені принаймні стало цікаво, чому б це до них не, не якось не підняти цю планку, бо я особисто м, сумніваюся, що з якими, що якісь там хвилювання могли їх зробити неуважними настільки. Тут, скоріше, моїм колегам-інженерам було цікаво хід їхніх думок більше, ніж той результат, який вони пишуть, тому що тестування відбувається десь їх в другій половині дня, звичайно, десь після обіду. Хто там не хоче ними сильно за, за цей, на них час витрачати. Взагалі, це, ці всі співбесіди, така прикольна фігня. Вона страшно виглядає із того боку, коли людина приходить аплаїтись на, на цю вакансію. Але коли ти по інший бік, то вона зовсім виглядає якоюсь комічною. Ось так. І, і ще комічно виглядає, коли люди хвилюються ще через те, що від них там якийсь результат очікують. Я особисто, коли прийшов на, на це тестування, то ці колеги, оці, з котрими я працюю, то вони замість того, щоб м, задавати якісь там абстрактні запитання, вони задавали абсолютно конкретні, які от зараз в них є. Він там займається чимось і каже, от дивись, це і це. І в мене от така проблема. <laughs> І я на, на ту річ дивлюся і кажу, я би робив тако, тако, тако. І потім, коли мене взяли на роботу, то е, Тім е, каже, що о, диви, я зробив, як ти казав, диви. <laughs> Cool. Тобто їм вдалося мене занурити в процес, е, ну, якось в середовище так відразу.
І, мабуть, мабуть, унікальність цієї компанії якраз в цьому і полягає. Що вони, маючи такий якийсь значний досвід, вони можуть якось відразу скоротити ту дистанцію між аплікантом і інтерв'юером. Що ти відразу почуваєшся як, як посеред рідних. Ну, такі вони. Кошенята. Дорослі такі, грайливі і усміхнені там, пухнасті кошенята. Такі вони, ці американці. Ну, чого і вам бажаю. Зустрінемося по цей бік кордону.